Привіт всім глядачам цього відео і підписникам мого YouTube каналу. Буду вам вдячний за лайки і коментарі цьому відео. Це буде збільшувати мою аудиторію і, відповідно, мені буде більш інтересніше, можливо, щось знімати цікавіше і більш детальніше. А зараз приїхав на поле цукрової кукурудзи, хочу підвести трохи ітоги по сортам, які зійшли, які качани і як це все виглядає. Перша висадка в мене була двадцять другого квітня. Садив я тут сорт Драйвер. Купляв я її в київського виробника. Так як Драйвер є американська селекція, але її вже, я так читав більш детальніше, не виготовляють більше насіння, якась київська сама їх, напевно, виростила. Тут я садив їх двадцять другого квітня саме перше і бачу, що насіння неякісне попалось таке не дуже, так що більше в них купляти не буду, але для проби попробував. Судя по всьому, що насіння вийшло не дуже якісне, так як кукурудза маленька і сходимість була невисока. Садив я отут перші ряди, це було у мене три тисячі драйвера і десь рядів п'ять посадив я ракель зі свого насіння. По суті, різниці так як такої не видно, але то, що ракель я вже зриваю, перші качани вже вожу на реалізацію. Наступну висадку я садив цукрова кукурудза, така як турбіна, п'ять тисяч насінин, ну вона трошки вища, замітно так. Качани тільки доходять, біле ще волосечко, ще їх не зривав. Наступну висадку я робив вже двадцять дев'ятого квітня, досаджував ще цукрову кукурудзу, таку як ракель, але вже второсортну, яку я не відбирав, а суто свого насіння зібрав і так зразу в сажалку засипав і посадив. Сходимість у неї дуже низька, не знаю, можливо, зі всього, що я посадив, зійшло відсотків десять, але теж качани вже є, менш-більш де-не-де хороші, які я вже продаю. Так що зі свого насіння цукрову кукурудзу садити можна, але треба вибирати самі більші качани і потім ще відбирати самі такі кращі крупні насінини, і тоді буде менш-більш хороша сходимість. Так як я тут не відбирав, просто посадив все загалом, сходимість отак відсотків десять. А тут ззаді, якщо подивитись, я тут відібрав, файно все вручну перебирав. Сходимість досить хороша і качанів позав'язувалось теж, е, досить багато. Потім ще зірву один, покажу приблизно, як зараз вона виглядає. Вона ще в більшості молочна, але вже ще пару днів, плюс-мінус, вона вже буде доходити. Так як у нас сьогодні вже п'яте серпня.
Наступну кукурудзу я висаджував сорт десерт. Вона починається звідси і вона вже відрізняється набагато більше висотою. І качани досить будуть великими, вони ще тільки на підході, але вже від стебла йде сантиметрів тридцять-сорок. Ну, качан буде досить масивний по першому погляду. Вони ще тільки набирають, ще з них не зриваю. Наступний сорт я посадив турбіна. Ну, він мало чим по зовнішньому вигляду відрізняється від сорту десерт. Такий теж високий, під два метри качани. Наступний сорт я висаджував тусон. Е, ні, це було десерт, тусон, і тут в кінці я висаджував вже біколор турецької компанії Майбіко. Ну, він теж по висоті так різниці сильно не бачу. Вже буду більш детальніше дивитись по качанах. Вона теж на підході. Качани тут відрізняються, вони йдуть пряме стебло. Так, по два качани, де-не-де є і по три. Старався обривати, лишати максимум по два качани. Також сьогодні заїхав зранку трохи нарвати качанів, а тут бачу, вночі зайшли мені дикі кабани. Ніби кукурудзу не поламали, шкоди не зробили, але порили трохи отут з краю, всередині, так як в мене поміж кукурудзу росте картопля. Вони її, я так думаю, рили і пробували їсти. То, що мені дивно, що я цукрову кукурудзу по агротехнології цього року взагалі не обробляв і не рихлив, тільки кропив суто від трави. І виходить, що досить набагато краще кукурудзу садити отак. Просто посадив і лише кропиш від трави, ніяких обробітків додаткових міжрядними культиваторами не робиш. Кукурудза добре розвивається, менше пошкодження. Але суть в чому, що кропив від трави і бульба навіть не зашкодило. Якщо так піти подивитися всередину, бульба росте досить добре і розвивається. Причому, що проводив навіть обробку, підживку, точніше карбамідом. Там доза йде біля трьох-чотирьох кілограм. Я давав їй бульбу, не попалило, вона досить себе добре почуває. Навіть ще буду копати її після збору кукурудзи. Отак зараз один кущ вирву. Покажу, які там бульби. Тут не дуже. А тут у нас такі бульби ростуть. Так що дивно, що поміж кукурудзу ще і бульба росте непогано. Можливо, ще якихось пару кілограм буде молодої картоплі поміж кукурудзу. А в загальному отак виглядає цукрова кукурудза. Саме перше в мене вийшло зрив цукрової кукурудзи сорт Ракель.
І ще я в подальшому купляв насіння цукрової кукурудзи сорту Ракель, уже не свого, а купленого. Воно цього року з запізненням прийшли, я так зрозумів, купив пачку п'ять тисяч насінин. По зовнішньому вигляду мені воно не дуже сподобалось, так як було дуже дрібне і таке по вигляду неякісне. Я тут десь в районі двадцятого травня досадив ще п'ять тисяч цукрової кукурудзи. Думав, по срокам буде пізніше, можливо, і краще, але кукурудза має таку тенденцію, що вона певний період росте і потім вся починає цвісти. І так тут вона не дуже встигла вирости, але зразу починала цвісти і качани випускати. Ну, буду вже бачити потім по ітозі. Тут ще я не зриваю, хоча тут сорт Ракель, він буде тут пізніше набагато. Плюс тут я використовував гербіцид від трави Master Power, і він мені дуже сподобався. Кукурудза абсолютно чистесенька, ніякої майже трави не пропустило. Так що тут я кропив Master Power набагато краще. Там я кропив гербіцидом від трави українського виробника, е, називається він Таз Екстра. Я ним там обробляв і все рівно лишило там багато трави. А тут працював Master Power, Master Power, бульбу він не спалив, бульба як і росла, так собі і росте, цвіте, але інші трави в основному він позабирав. Так що буду вже бачити по результату, що тут буде з ракелем і чи це взагалі сорт ракель, бо буває багато обману, продають під виглядом ракель, а це зовсім інше. Ну, принаймні, це є сто відсотків, що цукрова кукурудза, її відрізнити від кормової можна досить легко. Хто не знає, зараз покажу, як відрізнити цукрову кукурудзу від кормової. Покажу наглядний приклад. Тут в мене була гірчиця, я її приорав, тепер покропив гербіцидом трохи від трави і буду, можливо, в подальшому тут засаджувати цукрову кукурудзу на другий рік або щось друге. Зараз підійду до наглядного прикладу цукрової і кормової кукурудзи. Якщо так подивитись зовні, цукрова кукурудза в більшості цвіте білим кольором. Як бачите, вершки всі вони білі йдуть. І волоссячко йде біле. Волосся біле, вершок білий. Це і цукрова кукурудза. Тут збоку виріс кормова. Волоссячко йде таке червонувате і вершок теж такий червонуватий. Це значить, що це є кормова кукурудза. І вона так зовні відрізняється від цукрової.
Так, як подивитись, всюди вершки у мене білі. А якщо глянути там далі, кукурудза, це вже колгоспна, це йде кормова, і вона має всі вершки червоні. Що такий зовнішній вигляд, зовнішні ознаки, як відрізнити. Потім зараз покажу приблизно, як зараз виглядає ракелька. Найду якийсь хороший такий качан і покажу, яке, які качани виросли з мого насіння. От, допустимо, це є ракель. І зараз цей качан розкрию і покажу, який він. І отак, роз, отак розкрив я качан. Як бачите, він такий ще молоденький, біло-жовті зернятка. Переливається так, може видно на камеру, може не видно. Отакі качанчики я вже зриваю на продаж. Ну, такі досить не, невеликі, по сантиметрів двадцять. Хоча більших, по суті, і не треба. Хороші, солоденькі, зі свого насіння. Так що ще раз можу сказати, що своє насіння можна садити, але треба дуже проводити хорошу селекцію. Тобто відбирати самі сильні стебла, самі хороші великі качани, і потім їх тримати на стеблах, щоб кукурудза по максимуму, по максимуму там доходила, і коли вже ви зірвали качан, обрізати отак верхушку, отак брати суто середину, і з середини вже відбирати самі хороші насінини, і тоді йде хороша врожайність, і кукурудза у вас виросте зі свого насіння. А так, поки йду по полю, можна побачити явно кормову кукурудзу. От все біле, а оця сама вища, це йде вже кормова. Вона має волосся червоне і верхушка порівняно з цукровою. Оця червона, а ця така біла. Отак відрізняється кормова. Якась попалась одна серед всього поля. Так що такий був короткий обзор, трошки розказав. Буду вдячний за лайки цьому відео. І всім пока.